Раніше я завжди думав, як людям виходить читати по сорок, п'ятдесят, сто, двісті книг на рік. Я ніколи не розумів, звідки вони беруть час, як їм виходить працювати і так багато читати, і чи взагалі є якесь задоволення від читання в таких масштабах. І в дві тисячі двадцять другому році я вирішив спробувати читати по одній книзі на тиждень, і загалом за минулий рік прочитав сорок вісім книг. І в цьому відео я поділюсь з вами, що ж я зрозумів за цей рік активного читання. Всім привіт! Мене звати Артур, я засновник блогу кіпґоінґ. Це блог про життя і про те, як зробити його трохи кращим. А в моєму блозі я трохи розказую про саморозвиток, продуктивність і про книги. І так, сьогоднішнє відео буде про книги. Окей, про що ми будемо сьогодні говорити? Перше, як взагалі мені вийшло прочитати так багато книг за один рік? Друге, про плюси щоденного читання і що воно взагалі нам дає. Третє, про мінуси щоденного читання і що я зрозумів за цей рік. Четверте, я розповім вам про мої найкращі книги, які я прочитав цього року. І п'яте, я розповім про те, що буде далі і чи буду я читати так багато наступного року. Ну що, поїхали! Як мені вийшло прочитати стільки книг за один рік і звідки я брав на це час? В серпні дві тисячі двадцять першого року я вирішив створити в своєму житті нову звичку. Це звичка щоденного читання. В чому була суть цієї звички? В тому, щоб кожного дня читати по тридцять сторінок. В незалежності, це будній день чи вихідний, в незалежності це якесь свято, не свято. Кожного дня. І як ви думаєте, в мене це вийшло? Так, в мене це вийшло за винятком одного дня, коли я пропустив і прочитав не тридцять сторінок, а двадцять одну сторінку. Трохи раніше я вже розповідав про цю звичку, десь тут вилізе посилання на відео, в якому я розповідаю про три звички, які змінили моє життя. Обов'язково рекомендую вам його подивитися. Головною причиною, чому я прочитав сорок вісім книг за рік, є ця звичка. Бо я просто-напросто кожного дня читав там по тридцять сторінок, і це якраз допомогло мені прочитати цю кількість книг. Звісно, що якби я читав лише по тридцять сторінок, мінімум по тридцять сторінок, то я б не встиг прочитати стільки книг. Тому бували дні, коли я читав п'ятдесят сторінок, коли я читав сто сторінок, а бували дні, коли лише тридцять. Тобто тут воно таке дуже хитке, але все одно саме ця звичка, вона допомогла мені. Наступна причина, чому мені вийшло прочитати так багато книг за рік, це те, що я визначив чіткий час, коли я буду читати. Що це означає? Однією з перших справ, яку я робив зранку, це читав. Я йшов, чистив зуби, робив зарядку, і після того я зразу сідав і читав своїх десять сторінок. Пізніше, коли я трохи попрацював, щось поробив, в обід, після того, як я пообідав, в мене був ще вільний трохи час, і я читав десять сторінок. І потім, після того, як я вже відпрацював другу половину робочого дня, десь ввечері, коли я там пішов на якусь зустріч, щось пробив, ввечері перед сном я теж читав десять сторінок. Все разом воно формувалось, і я читав тридцять сторінок за день. І завдяки цим двом простим причинам мені вийшло прочитати стільки книг за рік. І саме тому зараз я хочу поділитися з вами плюсами щоденного читання.
Завдяки щоденному ж читанню збільшується ваш словниковий запас. Кожного дня ви читаєте книжки, і не дивно, що ви дізнаєтеся там якісь нові, і воно закарбовується в вашій пам'яті. А ще покращується ваша креативність. В книгах ви читаєте і дізнаєтесь про різні класні ідеї, які ви потім можете втілювати в своєму житті. І звісно, я не можу не згадати про те, що книги – це досі джерело знань, і ми можемо там черпати різну корисну, круту, цікаву інформацію, яку теж потім можемо використовувати в себе в житті, на роботі чи де-інде. І це такі основні причини, чому щоденне читання – це класно. Я перевірив це на собі, і за цей рік я переконався в тому, що це справді так. Але маю сказати, що не все так просто, і в щоденному читанні є також і мінуси. Але перед тим, як ми підемо далі, я маю для вас маленьке нагадування. Не забудьте підписатись на мій канал. Окей, а тепер давайте перейдемо до мінусів. Перше, якщо ви читаєте кожного дня, то з часом читання перестає бути відпочинком. І ви починаєте сприймати читання як, можна сказати, роботу. Ви розумієте, що якщо я сьогодні не читав, мені треба почитати, бо я не встигаю дочитати цю книжку до кінця тижня, мені треба поспішати. І оця насолода, вона втрачається. Ми вже перестаємо відчувати весь цей кайф відпочинку і релаксації, коли ми читаємо. Він є, але він стає таким трохи напруженим. І це от такий основний мінус щоденного читання. Наступний мінус – це те, що після прочитання такої великої кількості книг, інформація в вашій голові, вона помаленьку починає перемішуватись. Сюжети вони перемішуються, і потім вам вже важко сказати, там, чим саме закінчилась та чи інша книга, і плюс ви якось важче починаєте запам'ятовувати інформацію. Наприклад, якщо ви читаєте якісь нонфікшн книги, то вам вже стає важче і важче запам'ятати якісь основні факти або якісь посилання, посилання на авторів, якісь цитати, воно стає важче для запам'ятовування. І останній мінус – книги загалом це доволі застарілий спосіб отримання інформації або навчання. Наголошую, я зараз говорю не про художні книги, а про нонфікшн або саморозвиток. Наприклад, візьмемо ситуацію, що я програміст, і я хочу дізнатися про якусь там технологію, прочитавши книжку. І дуже часто буває так, що ця книга була написана там два роки назад, а зараз все абсолютно змінилось. І е, краще подивитись якесь відео на ютубі, яке триває п'ятнадцять-двадцять хвилин або годину, і зекономити собі цей час, який ми би витратили на читання там великої книги. Але це виключно моя позиція, я просто зрозумів, що є певні книги, які б я волів не читати, бо я просто міг би прочитати якусь статтю коротку і, в принципі, дізнатися все те саме. Ось такі плюси і мінуси я зрозумів за цей рік. Я сподіваюся, що воно допоможе вам зекономити час і прийняти рішення, чи хочете ви читати так багато книг, чи не хочете. А зараз настав час перейти до трьох найкращих книг, які я прочитав за цей рік. Окей, перша книга – це «Янголи і демони» Дена Брауна. А я вже трохи раніше про неї розповідав в себе на YouTube-каналі, десь тут вилізе посилання на відео, але я все одно мушу її згадати, бо це, напевно, найкраща книга, яку я прочитав за цей рік. Я ніколи не читав настільки інтенсивної книги, настільки наповненої подіями, легко написаною, і я її прочитав за декілька днів, і я настільки сильно кайфанув від неї, що якщо ви не читаєте або скептично ставитесь до читання, Прочитайте її, вона вам сподобається. І наступна книга – це «Тривожні люди» Фредріка Бакмана. Мені дуже подобається Фредрік Бакман як автор. Я, якщо не помиляюсь, прочитав його всі книги, які перекладені українською мовою. Ця книга, вона дуже емоційна, вона дуже чутлива, вона чіпляє вас, і ви співпереживаєте разом з героями, які там є. Ви переживаєте, ви хочете, щоб з ними все було добре. І е, вона мені дуже сподобалась, тому обов'язково прочитайте. І остання книга, яку я вам хочу сьогодні порекомендувати, це «Атомні звички» Джеймса Кліра. Я прочитав за своє життя дуже багато книг про саморозвиток, про продуктивність, про звички, але саме в цій книзі зібрані всі найкращі поради, які тільки можуть бути. В ній ви дізнаєтесь, як працюють наші звички, як позбутись поганих звичок і як сформувати хороші звички і дотримуватись їх протягом довгого періоду часу. Рекомендую вам її прочитати. Окей, що буде далі? Після того, як я прочитав купу всіх цих книг в дві тисячі двадцять другому році, я думав, що мені варто робити в дві тисячі двадцять третьому році. І проаналізувавши плюси і мінуси, про які я вже розказував трохи раніше в цьому відео, я прийняв рішення. Я більше не буду обмежувати себе кількістю книг, які я маю прочитати за рік, і не буду обмежувати себе кількістю сторінок, які я маю прочитати за день. Якщо коротко, я вирішив залишити звичку щоденного читання в своєму житті і буду продовжувати кожного дня старатись читати десять сторінок, двадцять, але я не буду собі ставити якусь ціль, типу тридцять сторінок обов'язково. Ні, я просто буду читати стільки, скільки мені буде хотітись, і стільки, скільки в мене буде на це час. Але, що важливо, я буду старатись не пропускати жодного дня в читанні. Тобто читати принаймні п'ять-десять сторінок кожного дня, щоб не зупиняти свій прогрес, все одно дізнаватись якусь нову інформацію, все одно читати і відпочивати під час читання. І я наразі передбачаю, що я за цей рік прочитаю значно менше, але впевнений в тому, що це буде значно якісніше читання, більш вдумливе, з якого я запам'ятаю більше якихось цікавих уроків, більше цікавих сюжетів, ідей і більше якоїсь корисної інформації втілю в своє життя. Маю маленьку пораду для вас. Якщо ви ніколи в житті своєму не читали, або читали, але не дуже регулярно, то спробуйте створити в своєму житті звичку кожного дня читати по п'ять сторінок. Вона не буде вас дуже обтяжувати, бо це не є тридцять сторінок, як було в мене, але водночас ці п'ять сторінок це доволі легко прочитати. Їх можна прочитати за п'ять-десять хвилин, і воно вам сподобається. Ви отримаєте всі плюси від щоденного читання, які я отримав, і я думаю, що у вас не буде проблем з тою кількістю мінусів, про які я говорив, бо а, ви не будете читати аж так багато. Це така доволі ніжна звичка, але водночас вона буде вас так спонукати до того, щоб розвиватись і кожного дня читати. Спробуйте це в своєму житті, і ви обов'язково відчуєте всі плюси щоденного читання. Якщо вам сподобалось це відео і ви додивились аж до цього моменту, то напишіть якийсь коментар, якщо вам не шкода. Це допоможе Ютубу зрозуміти, що вам подобається це відео і воно буде просувати його і показувати більшій кількості людей, а мене надихне до того, щоб створювати все більше і більше класного контенту. І звісно, не забудьте підписатись. А якщо ви хочете підтримати мій блог і допомогти мені створювати все більше і більше класного контенту українською мовою, то можете підтримати мене на лінк в описі до цього відео. Я буду вам за це дуже-дуже вдячний. Якось так, дякую за те, що подивились це відео. Читайте класні книги, донатьте на З С У, бережіть себе і, звісно, keep going.